Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 15 травня 24 року. Значить, хотів би зняти трошки незвичне відео для свого каналу, тобто відступивши від тематики своєї головної. Хотів поділитись просто дуже смачним рецептом бузинового квасу. Хто не знає, що таке бузина, це чагарникова рослина. Вона росте в диких містах, заброшених. Отакий вигляд має. Цвіте такими зонтиками білими. Дуже запашний аромат від неї йде такий сильний. Значить, рослина, цвіт цієї рослини має пилок, в якому є природні дріжджі, велика кількість. Сам пилок дуже корисний для здоров'я, має дуже важливі такі корисні елементи, вітаміни і тому подібне. Сам напій виходить дуже смачний, дуже газований, на кшталт шампанського. Він безалкогольний, він на кшталт магазинного лимонаду, але перевершує його по смаку. І такий тонізуючий, освіжаючий, дуже смачний. Ще раз повторюсь. Цей рецепт мені дав колись мій знайомий добрий. Тепер я користуюсь цим рецептом і кожен рік ми готуємо такий смачний квас. Перейдемо до самого рецепту, він доволі простий. Береться близько 15-20 таких зонтиків, які повністю розкриті. Тобто, це зараз покажу, вони в такому стані, от такому. У них пильця саме активна, пильники відкриті, тому що вже деякі відцвітають, деякі ще отакі напіввідкриті, беремо тільки повністю цвітучі. 15-20 зонтиків, рвемо їх обережно, щоб максимум пилку зберегти на цвітках, щоб не струсувати. І також вибираємо, щоб вони були чисті тут, без комах, без тлі, тому що тут тля полюбляє оселятися. Зірвали китиці, зонтики, берете 10 літрів води, берете 1 кг 200 г сахару на відро на цю ємність і приблизно 40 г лимонної кислоти. Оцей весь рецепт. Для кращого смаку самі квіточки краще зрізати ножницями у відро або в ємність, де будете готувати квас. Тому що от з цими китицями він трошки погіршиться смак.
Ну і якось підкисляється більше. Це все діло ставиться на 3 дні в тепле приміщення, приблизно від 20 градусів тепла, щоб там було. Накривається чимось, щоб воно було в темному, бродило. І кожен день помішується. Один-два рази на день помішувати. Впродовж 3 днів. Через 3 дня берете, переціжуєте саму суміш цю у заздалегідь підготовлені бутилки, чисто вимиті, пластикові. Розливаєте цей напій. Обов'язково нюанс є, не доливати відсотків 10 від ємкості у бутилку, тому що газ розірве бутилку. Треба місце на газ залишати. Розлили, закрутили, віднесли в підвал на 2 неділі, на 2 тижні. Потім відкриваєте і смакуєте. Напій дуже смачний вийде. В коментарях потім діліться своїми враженнями. Кому які деталі не ясно, в коментарях питайте, підскажу. Можливо, не все сказав, тому що відео аматорське. Так би так, на ходу згадав, думаю, зніму, покажу. Тому що гріх не поділитися такою смакотою. Цвітіння бузини впродовж 3 тижнів приблизно йде, так що часу на приготування вдосталь. Навіть можна, якщо хтось думає, що воно таке щось несерйозне або несмачне, попробуйте з відро приготовте зараз при початку цвітіння. Поставте на 2 тижні, 10-12 днів вже можете пробувати його, ви тоді спробуйте, захочете зробити його побільше. Сам напій зберігається близько року в підвалі. Тобто до нового врожаю можете смакувати. Активне споживання його йде літом, тому що самий смачний він десь приблизно 3-4 місяці після приготування. Далі він трошки підкислюється, але не перекисає. Зберігається повністю ісходний смак до нового врожаю. Так що рекомендую дуже цей квас. Готуйте, насолоджуйтесь. Ну і всього найкращого. На цьому відео буду завершувати. На все добре. До побачення.